Власна квартира, машина і пасивне джерело доходу 18 років. Хіба не про це ми самі мріяли у дитинстві? Мене звати Ірина Селезньова, я мама, криптоінвестор, мільйонер. І в цьому відео я поділюся своїми секретами виховання, які допоможуть вам дати своїй дитині впевнений старт у доросле майбутнє. Чому ж так важливо говорити з дітьми про гроші? Ми всі хочемо, щоб наші діти були успішними, самостійними, особливо у фінансовому плані. Але навіть у платних школах, не кажу вже про звичайні, досі немає повноцінного курсу з фінансової грамотності. Ще одна велика проблема – це багато батьків самі не повністю уявляють, як краще розподіляти гроші, не говорячи вже про те, щоб просто і зрозуміло пояснити про це дитині. Тому важливо ще з ранніх років розповідати дітям про те, звідки беруться гроші, як вони працюють у сучасному світі. Це буде запорука їхнього успішного майбутнього. Крім того, ви самі повинні бути тим прикладом, який хочете бачити у своїх дітях. Якщо ви хочете, щоб дитина займалася спортом, займіться ним самі. Якщо хочете, щоб вона була фінансово грамотною, демонструйте їй це на власному прикладі. Як розповісти дитині про гроші? Один з найпростіших способів – це зробити цю тему частиною повсякденних розмов. Гарним варіантом буде домовитись з дитиною про якусь певну регулярну суму грошей, які вона може витрачати на свій розсуд. Це допоможе їй навчитися планувати бюджет і вибрати пріоритети. І я помітила, що коли ми приходимо в торговий центр, я сину даю певну суму коштів, він розпоряджається ними по-іншому, не так, коли за це плачу я. Він вчиться вже більш розумно купувати те, що він реально хоче, і він дійсно розставляє пріоритети. Розкажіть, що кожної людини є прибутки, є витрати, і головний секрет успіху в тому, що настільки грамотно людина розпоряджається цими грошима. Наприклад, якщо дитина хоче купити якусь іграшку, можна обговорити, скільки це коштує, запропонувати їй накопичити частину суми, відкладаючи потрошки, або запропонувати заробити на цю іграшку. Наприклад, вона може прибирати там вашу кімнату, да, як робить мій син зі своєю сестрою, і вони за це заробляють додаткові кошти. І хороше питання взагалі, чи треба платити дітям за працю. Я роблю так, якщо це певний якийсь зобов'язок, наприклад, поприбирати своє місце там, де він займається, або поприбирати іграшки після себе, то, звичайно, це не оплачується, це якби його вклад в сім'ю, його турбота про свій простір. Але коли я прошу його поприбирати, наприклад, мою кімнату, да, то це інша історія. Він це не має робити в обов'язках, у нас це робить зазвичай прибиральниця, тому якщо це робить мій син, він за це отримує додаткову винагороду. Коли дитині пора почати заробляти? Чим раніше дитина зрозуміє цінність праці, І заробляння грошей, тим краще буде для нього. Тому важливо заохочувати своїх дітей. Перші спроби до таких заробітків – це буде реально їм допомога. Можливо, вони будуть щось допомагати робити вам або сусідам, а можливо, будуть створювати якісь свої ідеї. Наприклад, у мене син любить створювати картинну галерею, він малює різні малюнки і запрошує рідних, щоб вони в нього щось придбали. Його сестра, вона зробила бургерну, таку дитячу, да, типу бургерну, і до неї приходять теж родичі, <laughs> друзі, і вони там в неї щось замовляють, купують. Таким чином вона заробляє. До речі, напишіть в коментарях, в якому віці ви заробили свої перші гроші і що ви потім з ними зробили. Обов'язково торкніться з дітьми теми інвестицій і пасивного доходу. Про ці, на перший погляд, такі складні речі з ними треба розмовляти. Вони, до речі, дуже все розуміють. Ви можете порівняти процес інвестування з посадкою насіння, да, і те, що воно з часом починає давати плоди, якщо про нього турбуватися, якщо його поливати. Наприклад, уяви, що ти посадив яблуню. Спочатку ти за нею доглядаєш, ти її поливаєш, чекаєш, поки вона виросте, і лише потім вона починає давати яблука. Це ті плоди, які ти вже можеш пожинати. От інвестиції, вони схожі на таку яблуню, да, ти потрошку-потрошку вкладаєшся і потім з часом пожинаєш свої плоди. Це дозволить дитині зрозуміти, що інвестиції потребують часу, терпіння, але врешті-решт можуть принести великий прибуток. Крім того, ви можете допомогти дитині зрозуміти, як працюють гроші, створивши для неї такий інвестиційний портфель. Це як подарунок на майбутнє, який буде рости разом з нею. Ви можете показувати прогрес. Мій син дуже любить дивитися, що відбувається з його портфелем. Уявіть, що кожна гривня, яку дитина заощаджить, стане такою маленькою тиглинкою для побудови її фінансової незалежності. І ви можете разом обирати, куди інвестувати ці кошти і стратегії, як вони будуть зростати з часом. Гроші – це, звичайно, не все, але вони дають нам свободу. І навчивши дитину фінансової грамотності, ми даємо їй можливість самостійно будувати своє життя і реалізовувати свої мрії.